Друга частина, де я перебираю та викидаю свою косметику. Тут у мене ще один органайзер, який буде стояти на макіяжному столику.
Туку.
В нього я складаю свої олівці для очей, блиски, які йдуть в тюб, декілька тушей та консилерів.
Ку. Й. Ку.
А ще був рідкий кремовий бронзер від Catrice.
А.
Далі вже пішов перший органайзер всередину.
Далі. Вину.
Викидаю контуринг від Ламель, протираю контуринг та бронзер від Elen.
Мель.
Вони, до речі, мені дуже подобаються.
Про.
В цьому органайзері переважно будуть бронзери, тож наступний у нас також бронзер від від Catrice Сінар також у сухому форматі, Choco Glamour від Eveline, рум'яшки і хайлайтер від Ламель Fenty Beauty.
Ця. Мікс. Ті. Райн.
Далі взагалі гадки не маю, звідки у мене оці рум'яна, але я їх викидаю.
Ті.
Вони у ось такому червоному відтінку. Також цей самий контейнер у нас іде бронзер від The Balm, рум'яшки від бренду Romand, Lily Bayret.
Рум. Ред.
Рум'яшки Elen Pro, на жаль, викидаю, вони уже зламані і доволі старі. Щодо мультитаскерів Unico взагалі не знаю, вони у мене доволі старі, у старій формулі. Не дуже їх люблю, але нехай ще побудуть.
І. Будуть.
Також докидала ще корейські рум'яна. Цей контейнер у мене чисто якісь маски, скраби для губ. Також кинула міні-пудру Charlotte Tilbury. Ой, ось цей мій улюблений органайзер, з нього я нічого не викидаю, там переважно люксова косметика. А ось тіні Eveline викидаю, вони просто старі, я боюсь їх наносити на очі.
Чи.
Вкладаю в ось цю міні-коробочку всі продукти для очей і якісь міні-продукти. Всі мої желейні рум'яна також в окрему коробочку. І усі мої пудри, їх я також усі залишаю. Продукти для губ тут я планую трошки розхламитися. А ще викидаю ось ці сяючі рум'яна від Unico, у них вже вийшов термін придатності доволі давно. Помад у мене взагалі немає, сюди я ставлю свої тінти і блиски. Ось цей тінт мені насправді не дуже подобається, просто його викидаю.
Ки.
Щеглем дуже подобався, але закінчився.
Кидаю.
Ось у мене майже ціла коробочка присвячена блискам Ліп. Помаду Clarins викидаю, вона у мене вже давно. Декілька блисків ще докидаю і переходимо до самого макіяжного столику. Ставлю у стаканчик своє дзеркало та олівці для усі мої палетки тіней у мене залишаються.
Ку. Гу.
Там декілька від Ламель, Наташа Денона, Нікс, Провк та декілька корейських брендів.
Ця. Ні.
Рефіл кушону Анліша я викидаю, у нього вийшов термін придатності, так само, як і у рефілу Ромент.
Брендів. Ті.
Але Ромент у мене була запаска.
Ленд.
Докидую те, що у мене залишилося, і ось яка краса у нас вийшла. Все гарненьке, чистенько, багато чого я викинула.
Ла.
Завжди після такого розхламлення аж дихати стає легше. Тепер можна накуповувати нову косметику.